Ця суміш вона для полінаторів, для опилювачів. Якщо придивитися, то можна може сьогодні не така нелютна погода, але вони тут є. This, this mix here is... Ця суміш якраз для для покращення структури ґрунту і ні ні більше чого. Вона теж дуже добра для комах. Тут я бачу і злаки і бобові. So we have some grain. rain, grains, Yes, this grain not only flowers, три yeah. mm -hmm. yeah. mm -hmm. components. The the next mixes here are uh, all different types of soil improvement cover crops. це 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 все покривні культури, які які ця лінія, продовження сумішей, покращують структуру ґрунту. These, these two mixes are, are, used in the summer ці Дві вони для літнього періоду.